Так, ось так виглядає сам вольєр, оббитий пленкою, щоб знизити вітрову нагрузку. Мають світло на вулиці, управляються з допомогою Wi-Fi. Далі, внутрі мають світодіодну ленту різнокольорову для паті. Далі, тут нема вітрової нагрузки, вони вже всередині, тут вітер не гуляє. Але ж, додатково, одна пластина, друга, третя, четверта, п'ята, ви розумієте. Вони зайшли, вітер не гуляє. Далі, що ми тут маємо? Брус десятка. І плюс ще додаткова вітрова нагрузка. Чим вони тут займаються? Що вони тут мають? Мають теплу підлогу, там в них внутрі плитка, плитка, лежанка ваудок, м'ягенько, тепленько. А температура тут, в оцій великій буді, чотири градуси. До речі, на вулиці мінус п'ять, мінус, мінус чотири показує, на мінус сім було. Тут чотири градуса, тепла підлога гріє тридцять один градус. По Wi-Fi світло. Тут вони дорослі, займаються бінансами, книги читають, це фото їхніх дітей, каву то для друзів. Ну, в общем, отак вони в мене живуть. Зараз я залізу в буді, покажу, яка там температура. Одну хвилину. В общем, відео обірвалось. В буді в мене стоїть датчик температури. В буді в них внутрі влажність тридцять відсотків, температура двадцять три. Тобто, ви розумієте, якщо на вулиці мінус п'ятнадцять, до них не доходить ні вітер, ні сніг, нічого взагалі. Одна вітрова нагрузка, друга вітрова нагрузка, третя вітрова нагрузка. Там ось такий ваудок, лежанка, тепла підлога, тепла підлога електро, на Wi-Fi. Я з телефона дивлюсь, е, яка в них температура. Я завжди контролюю цю температуру. Тор, це ти каву тут пив? Хто тут каву пив? Ну, е, то, що тут грязно, брудно, не звертайте увагу. Це вони такі в мене тут засранці. Заходжу я сюди рідко, як не як. Дітям не потрібно заважати жити. Живуть в мене вони тут самостійно. Мають стеклопакет, тут вони їдять. Ну, в общем, якось отак воно в нас все виглядає. Тому, люди, не кажіть ерунду. Тому, друзі, кому нравиться такий формат, підписуємося, коментуємо, поширюємо український контент. Ще трішки вашої допомоги, і ми вийдемо на монетизацію в Ютубі, а далі буде зовсім новий рівень. Інвестиції, розіграші, подарунки. Тому не пропустіть, будьте з нами до кінця. До перемоги.